Слава Ісусу Христу! Тема моєї проповіді «Усі згрішили, а жало гріха – то смерть». Римлянам третій розділ, двадцять третій вірш і Римлянам шостий розділ, двадцять третій вірш. Сьогодні я хочу сказати вам дві найкоротші, але найстрашніші фрази у всій Біблії. Готові? Ось вони. Перша. Усі згрішили. Римлянам три двадцять три. Друге, а жало гріха – смерть. Римлянам шість двадцять три. Тільки шість слів українською мовою. Але цих шість слів достатньо, щоб зрозуміти, чому світ виглядає саме так, як виглядає. Війни, сльози, рак, розлучення, самогубство, брехня, ненависть – усе це тому, що усі згрішили, а жало гріха – то смерть. Я знаю, зараз хтось уже може вимкнути відео і сказати знову про гріх. Я ж непогана людина. Зачекай, дочекайся кінця, бо ці шість слів ведуть до най-, до найрадіснішої новини, яку ви коли-небудь чули. Діагноз, який ніхто не чув і не хоче чути. Усі згрішили. Усі, ти і я. Біблія не каже, усі зробили помилки, вона каже, усі згрішили. Це не про те, що ми, ми іноді помиляємося. Це про те, що ми народилися з бунтом у серці проти Господа Бога. Ми хочемо бути богами свого життя. І це вбиває нас. Жало гріха – смерть. Смерть – це не просто коли серце зупиняється. Смерть – це коли ти вже зараз живеш, живеш порожнечею, без сенсу, без миру, без Бога. Це коли ти прокидаєшся і не хочеш жити. Це коли ти посміхаєшся на камеру, а всередині в тебе чорна діра. Гріх – це не просто поганий вчинок. Гріх – це отрута, яка увійшла в людство в Едемі і досі вбиває нас. І всі ми є інфіковані гріхом. Але друга частина речення говорить слідуюче. Послухай повний вірш. Римлянам шість двадцять три. А плата за гріх то смерть, але дар Божий вічне життя у Христі Ісусі, Господі нашим. Те саме речення, яке починається найстрашнішим діагнозом і закінчується найчудовішими ліками. Бог не залишив нас над цим, з цим вироком. Він сам прийшов у цей заражений світ у особі Сина Божого. Ісус взяв наше жало смерті на себе. Він помер замість нас. Тому, що хтось мусив заплатити, і він заплатив за тебе і за мене. Три дні по тому він воскрес, і цим розчавив жало назавжди. Тепер у нас є вибір – продовжувати платити самому і померти вічно, або прийняти дар вічного і жити вічно. Це не релігія, це не старайся бути кращим, це просто прийняти, що ти хворий і що хтось уже заплатив за твоє лікування. Ти зараз можеш сказати йому прямо тут, де сидиш: Ісус, я згрішив, я визнаю, я не можу сам себе врятувати. Дякую, що ти помер за мене. Я приймаю твій дар, вічне життя. Стань моїм Господом Богом. Амінь. Якщо ти це ще прийняв, напиши в коментарях одне слово. Прийняв, прийняла. І вся наша спільнота буде радіти разом з вами і допоможемо зробити перші кроки. Бо тепер жало втратило силу, тепер смерті не кінець, тепер життя справжнє, вічне у Христі Ісусі. Друзі, поширюйте це відео. Хтось сьогодні має почути саме ці шість слів і саме цю радісну новину. Бог вас дуже любить. До зустрічі! І пам'ятаймо, жало зламане, перемога здобута. Амінь.